Доброго дня! До вашої уваги ось такий таунхаус. Спереді у нас два паркомісця. Тут може бути гардеробна. Тут у нас велика вхідна кімната, також роздільний санвузол, душ-кабіна. Також у нас є побутова техніка, є острів, є сходи та підвіконники з, е, мраморно, е, з мрамора, є плазмовий телевізор, диван, тераса та ділянка, де можуть бути так, е- є посудомийна машина, холодильник, техніка. Піднімаємось на другий поверх. Опалення в нас е, трьохфазний електричний котел і підігрів е, води бойлером здійснюється. Також є виводи під кондиціонер та очистка е, води, встановлена фільтрація. Тут у нас на другому поверсі три окремі кімнати, вже замебльовані. Стіл, ліжко, ліжко, шафа. На другому поверсі другий санвузол, де є сушильна машина та пральна машина. Та спальня з великою шафою купе вмонтованою. Велика спальня. Ось такий таунхаус. Якщо вам цікаво переглянути його вживу, телефонуйте, покажемо. Дякую.